Чи думали ви колись, як було б, якби ви могли тримати Всесвіт у своїх руках? Світ, побудований із світла та ілюзій. Уявіть, що ви надіваєте не окуляри, а цілий портал. Це не просто екран перед вашими очима, це інженерний тріумф, створений для одного – обману вашого мозку. Фізичні принципи V R – це основа цього чарування. Перше. Стереоскопічний зір та дисплеї. Наш мозок сприймає глибину завдяки бінокулярній диспарантності, невеликій різниці в зображенні, яку бачать ліве та праве око. Шолом V R містить два окремих мікродисплеї, часто O L E D або L C D з дуже високою щільністю пікселів P P I. Кожен дисплей показує одну й ту саму сцену, але зі зсувом, імітуючи роботу очей. Лінзи між дисплеями та вашими очима фокусують зображення, розтягуючи його на все поле зору, стираючи межі екрану. Друге. Відстеження голови – Head tracking. Щоб ілюзія не розсипалася, коли ви повертаєте голову, система має миттєво перераховувати картинку. Для цього використовуються комбінації датчиків. Гіроскопи відстежують кутову швидкість обертання голови. Акселерометри вимірюють лінійне прискорення. Магнетометри діють як цифровий компас, визначаючи орієнтацію в просторі. Ця трійка називається інерційним вимірювальним блоком I M U. Для точності їх доповнюють зовнішніми камерами, як у Valve Base Station, або внутрішньошоломними камерами, які сканують навколишнє середовище, розміщуючи шолом у три D-просторі. Четверте – відстеження рухів – Motion Tracking. Контролери у ваших руках – це продовження вас у віртуальному світі. Вони також мають власні I M U-датчики, а їх положення точно визначається камерами. Сучасні системи починають відмовлятися від контролерів на користь відстеження рук – hand tracking, де камери безпосередньо зчитують положення ваших долонь і пальців, перетворюючи їх на цифрові аватари.
Аудіо та тактильний зворотній зв'язок. Ілюзія не повна без звуку. Просунута просторова аудіотехнологія створює ефект, коли звук об'єкта змінюється в залежності від того, куди ви дивитесь і повертаєтесь. А вібрація у контролерах, навіть гаптичні костюми майбутнього, імітує удар, віддачу чи дотик, замикаючи коло обману мозку. Віщі і мрійники. Історія і провидці. Ця технологія не з'явилася за ніч. Її будували десятиліттями. В тисяча вісімсот тридцять восьмому році Чарльз Вітстоун створює стереоскоп, вперше продемонструвавши, що два пласких зображення можуть створити ефект глибини. Це був перший кірок у фундамент V R. В тисяча дев'ятсот тридцяті роки Едвін Лінк розробляє тренувальний симулятор польоту Link Trainer на основі пневматики. Це була перша механічна V R для серйозних цілей. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році кінематографіст Мортон Гейліх будує сенсораму, машину, яка поєднувала стереоскопічний три де-зображення, вібрацію крісла, стереозвук, вітер і навіть запахи. Він був на століття попереду свого часу. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році батьком віртуальної реальності називають Айвана Садерленда. Разом зі студентом Девідом Евансом вони створили Дамоклів меч, перший у світі шолом V R, підвішаний до стелі. Зображення було примітивним, складалось з провідних рамок, але це була справжня інтерактивна три де-середовище. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'яності роки Джерон Ланьєр, піонер комп'ютерної графіки, дає технології сучасну назву Virtual Reality і засновує компанію V P L Research, яка продала перші комерційні шоломи iPhone і данглави Data Glove. В дві тисячі дванадцятому молодий ентузіаст Палмер Лакі створює прототип шолому Oculus Rift. Його успішна кампанія на Kickstarter відроджує масовий інтерес до V R і дає поштовх сучасній ері V R.
Пригода в лабіринті минулого. А тепер історія. Ви археолог, і ваше завдання – дослідити нещодавно знайдений давньоєгипетський храм, стіни якого ось-ось обваляться. Ви заходите до спеціальної кімнати. Cave. Cave Automatic Virtual Environment. Стіни, підлога і стеля – це екрани. Ви надягаєте легкі три де-окуляри з відстеженням. Проєктори миттєво створюють навколо вас фотореалістичну пустелю. Ви чуєте, як вітер обдуває ваше обличчя. Обдув забезпечують розташовані навколо вентилятори. Перед вами вхід у гробницю. Ви піднімаєте віртуальний ліхтар, в вашій руці просто маркер з відстеженням. Всередині повно гірогліфів, ви наказуєте голосом збільшити напис над дверима. Штучний інтелект обводить фрагмент, і він з'являється перед вами у збільшеному вигляді. Ви перекладаєте його і розумієте, що це попередження про пастку. Ви обережно робите крок, і раптом підлога під вами провалюється. Ваше тіло мимовільно робить порив уперед. Інерційні датчики відстежили ваш різкий нахил, і система відтворила це у віртуальному світі. Ви стрибаєте через провалля, ваше серце калотає. Це не справжня небезпека, але тіло цього не розуміє. Знайшовши артефакт, ви берете його в руки. Віртуальний об'єкт важкий, і контролер у вашій руці відповідає серією коротких імпульсів, імітуючи вагу і текстуру каменю. Ви повертаєте його в руках, і камери відстежують кожен рух, обертаючи модель на екрані. Раптом система попереджає підвищений вміст вуглекислого газу, евакуюватися. Це дані з реальних сенсорів, які вбудовані в справжню гробницю, які інтегровані в симуляцію. Ви встигаєте вийти якраз перед тим, як стеля у віртуальному світі з грухком обвалюється. Ви рятуєте не лише себе, а й унікальну інформацію для науковців. Ця пригода не фантастика. Саме так сьогодні тренуються хірурги, проєктанти, пожежники та астронавти. Віртуальна реальність – це не лише розваги. Це міст між людською уявою і фізичними законами. Міст, побудований геніями минулого, по якому ми сміливо йдемо у майбутнє.